Всім привіт! Із жіночим днем. Вітаю! Будемо думати, що це в нас квіточки. Це в нас таке манго і мандаринка. Представляєте, в мене ще перець не сіяний. Купила такі сорти. Колобок знаю, перець хрещений батько знаю, подарунок Молдови знаю. І ще якихось два купила. Будемо сіяти. Як сьогодні пройшов мій день, покажу у кінці відео. Хто зі мною, будь ласка, принесла я касети і купила земельку. І будемо щось зараз робити. Приготувала ще помідорки. В цьому році трохи купила у нас на базарі і трохи заказала по почті. В прошлому році сподобався мені сорт Ляна. Купила. Купила солодкий бурштин. Не знаю. Так, римський якийсь смугастий. Це квіточки, мабуть, сюди попали. Ольгу. Томат Неждана. Так, якийсь квадрат. <laughs> Такий мені він цікавий. Ну, я пробувала колись. Вони смачні. Так, і купила дебараву. Так, чері, тут ще такі всякі є. Якийсь рожевий. Але про що я хочу сказати, що всі я не буду сіяти. Фурма, червона шапочка, чорний принц, дебараво гіганти, дебараво чорний. І так, я посію, мабуть, дебараво. І десь ще один пакетик є ультраранній. Теж посію. Може, я в тепличку посажу. Мабуть. Приступаємо. Мої касети гарно сохранилися за зиму, не попропадали. Так що будемо сіяти. Не хватило трохи ящиків, то йду. Вибачте, в окулярах сіяла перчик, нічого не бачу. Дивіться, в чому я ходжу. Вибачте, в майці. Жарко. <laughs> Так, ха-ха-ха-ха-ха. Ну, в теплиці 18. Нормально. Так, де мої ящички? Цибулею пахне. Мабуть, візьму все-таки такі маленькі. Великі хай побудуть. Значить, скільки нам треба, не знаю, скільки нам треба. І під низ Так. І треба знайти десь кришечки ще. Так, одна є. Стаканчики. Так, що в мене є? Стаканчики. Ну і хорошо. Кришечки чомусь дві. А куди це я подівала? Підемо ще сіять. <laughs> Діло йде, діло йде. Хопа. Так що, дівчата, жарковато сьогодні. Мабуть, точно 20 градусів. А мо й більше даже, мо й 25 на сонці. Да, Жужка? Потепліла? Про Жужу скажу два слова. Роздали ми собачок. Ха, знайшли хазяїву. Так що, так що. Посіяла два лоточки. Не хватило трохи місця на один пакетик. Ну нічого, зараз кудись придумаємо. Посіяла, дівчата. Посіяла і помідорки, і посіяла перчики. І ще два лоточки, 5 лоточків посіяла. А тепер дивіться те, що я обіцяла. Всіх жінок з 8 березня. Я вас люблю. Так і живем. Петух не бреше.